Здоров'я бажаю. Сьогодні хочу розказати трошки про відгодівлю нутрій та утримання. На сьогоднішній день вже ми сформували ще одну сім'ю. Вчора привезли вже поросних сім'ю, 4 самки самець. Будемо наблюдати, як вони у нас приживуться. Це ті, що перші були у нас, якби вони вже освоїлися і думаю, що все буде в порядку. Перевели ми їх на гранульований корм. Можна сказати, експериментуємо. Тобто корм, виходить, в нас гровер свинячий загранульований. Получається 15% білка. Було таке запитання, чому нутрії, а не свинарство. Ну, дивіться, по-перше, свинарство ми нікуди не відкидаємо, просто в нас після хвороби карантин. Рік, а може й два. Ну, одні рекомендують рік, другі два. Ну, попробуємо поки рік. Тому і нутрії. Нутрії якби більш мені знайома, колись в дитинстві батьки тримали, наскільки я пам'ятаю, це було якби вони невибагливі, можна утримувати, не хворіють, прививок ніяких ніхто ніколи їм не давав. Ну, це все будемо все провіряти, все дивитись, наблюдати, експериментувати. Тут у нас вже поросні самочки. Теж їм дав гранульований корм, не знаю, чим їх кормили, але ми зразу переводимо на гранульований корм. Корм це свинячий гровер загранулірований. Думаю, що він підійде до нутрій. Ну, для мене це експеримент. Також продовжимо кормити цукрова кукурудза пасенки, тому що в нас кукурудзи дуже багато, в нас в наявності є до пів гектара. Можемо вам показати кукурудзу. І буде також багато відходу дрібного качана, не сформірованого качана. Все це будуть поїдати нутрії. І будемо дивитися також, на як вони будуть набирати вагу на цих кормах. Тобто це буде гранульований корм і кукурудза. На сьогоднішній день це вже ми маємо таку кукурудзу. Ну, якби вона стоїть зелена, їй достатньо всіх вітамін, всіх цих, але діло в тому, що було дуже холодно, і вона притормозилася в рості, і вже її, ну скільки тут метр, і вже впускає волоть, тобто зацвіта. Ну, думаю, все буде добре, але це не дуже добре, що в такому вона, ну, малому Розмірі вже пустила волоть. Хоча б метр 50. Оце маємо ще такий огород кукурудзяний у нас, ще трошки не досадили. Садимо в різний період, щоб дозрівання було не різне, щоб на ринку був цілий сезон. Ось як приклад, чому тваринництво і рослинництво. Як приклад, дивіться, далі кукурудза, то був внесений гній. Далі ось пішло, тут не хватило у нас гною. Наскільки відрізняється ріст кукурузи. Так що вирощуємо все на натуральному, без всякої хімії, кормимо без хімії, і все буде Україна. Це буде цікаво, пишіть в коментарях. Ми будемо відповідати, будемо на кожний коментар. І може в кого якісь є і поради, також нам дуже це буде якби цікаво. Так що підписуйтесь, пишіть, і ми будемо чекати ваших коментарів.